Друзі, всім привіт! Мене звуть Карпенко Анастасія, і я випускниця кафедри КМАД. Сьогодні я вам трохи розкажу саме, чому я обрала кафедру КМАД і чому рекомендую обрати її вам. Отже, почнемо з першого, саме чому багато років тому я її обрала. Е, перше, це тому, що на кафедрі був високий попит на місце. І я розуміла, що місць мало, бал високий, і, відповідно, буде мало людей, хто згодиться потім йти на контракт. І, відповідно, з того було багато плюсів, які я розуміла ще тоді, і розкажу вам трохи про них зараз. Найголовніший плюс – це те, що ви зможете задавати питання, коли ви будете в маленькій групі і вам будуть приділяти більше часу. Це своєрідний мінус, бо коли ви не хочете, щоб вас запитували, вас все одно запитають. <laughs> Ну, таке відбувається іноді. От. Саме тому я поступила на цю кафедру. З мінусів так було, трохи я завалила англійську мову, бо перенервувала, чого вам бажаю, щоб ви не перенервували, добре здали ен ем те вже. Відповідно, я потрапила на перший курс на контракт. Але я дуже туди хотіла і все ж таки сказала, що батькам, що буду е, оплачувати його. От. Батьки погодилися, і, відповідно, я потрапила на кафедру. Вже з, по результатам першої сесії е, я отримала високий бал і потім перейшла вже на бюджет. Відповідно, якщо вам дуже хочеться чогось у житті, будь ласка, продовжуйте, не боїтесь, не бійтеся, все буде добре. Правда, якщо ви чогось справді хочете, воно буде. От. А, які предмети я вважаю важливими в своєму житті, які дала мені кафедра? Це алгебра та геометрія, математичний аналіз, штучний інтелект, аналіз даних. Саме аналіз даних потім допоміг мені, коли я вже почала працювати, а зараз вже і інвестувати, розуміти графіки, аналізувати макродані економічних показників і взагалом розуміння графіків і даних допомагає у кожному моменті вашого життя. Ну і найголовніше, аналіз даних допомагає бути більш уважним, що може допомогти потім прочитати контракт класно, заробляти багато грошей, бо ви просто уважний. От, якось так. Якщо ви хочете пораду, то саме час йти. Правда. За штучним інтелектом майбутнє, і я вірю, що у вас вийде. Не обов'язково розробником, але щось для себе ви обов'язково знайдете. Бо фундаментальні знання, вони